Думали, це Mercedes, а ні, це Infiniti Q X тридцять на майданчику AutoPOINT. дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий турбобензин. І ви тільки погляньте на ці легкосплавні диски. Це просто шок. Пробіг на даному автомобілі вісімдесят шість тисяч кілометрів. Е, пам'ять сидінь як водія, так і пасажира попереду, електрорегулювання, гріви передніх сидінь на три положення, старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, датчики світла та дощу, повний електропакет, регулювання складання зеркала заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, обдув лобового, електропідігрів заднього. Також присутній панорамний люк. Коробка в нас автомат, вона є надійним. Також ще один блок управління мультимедією. Е, текстильні сидіння, навіть вони у нас комбіновані. Позаду також комбіновані сидіння, шкіра та текстиль, зручний підлокітничок і, друзі, чому другий Мерседес? Перше — це салон, він дуже схожий, а друге — висувні ось такі підстаканнички. Ну, так само ж в Мерседесі. Дуже класні, мені подобаються задні фари, присутня камера заднього огляду і великий об'єм багажника з поличкою. Під полом багажника у нас знаходиться е, пінокомпресор. Зможете оглянути даний автомобіль на майданчику AutoPOINT, знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, а ціна даного авто буде становити у нас шістнадцять тисяч доларів.